З вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт.
Зараз тут е, будемо розбиратись.
Дурні мавпи називається. Я сам мавпа, чого вони дурні?
Давай. Пропускаємо.
Ми частину перший раз проходимо, ще не проходили.
О,
So, how did you write this monkey thing then? It's not like how me and Ella saw him.
о, я хочу гробом буде.
Rather, how we imagined him in his prime. Is that a good or a bad thing?
А як ти це робиш?
I'd say good.
Як я роблю?
Людина така не може, до
I'll believe it when I
<laughs>
речі, гроб.
see it.
Я там смішно на палках стою.
Я можу просто отак ніби перед. А я просто фейкую, розумієш?
These monkeys will mess with us, won't they?
Ти там макаки по нас чимось кидають. Е, а чого я не зміг зацепити?
Yep. Expect straight up monkey business.
Бо ти був горилою. Бо ти був.
Мені рибою тут треба.
Ось де я вже. Я на цій верхівці. А що нам тут робити? Ти отут вже був?
Я тут рибою плаваю, не знаю.
Ні, тобі, мабуть, не треба. Йо! Таня, я. А, туди.
Я не знаю. Мені, мабуть, теж треба було до тебе.
Ну я вже гроб, я не знаю. О, о.
Ну, зараз я спробую.
А що ти тут маєш зробити? Ну, огромний. Смішно обличчя. А,
А, все, я поняв, я неправильно робив. Ти тут уже?
та я вже давно його.
Тут я щось маю зробити.
Та ось тобі!
Я зацепився.
Оце кубло, бачиш?
Ага, йду.
Кубло.
На тобі, кубло.
Ой, я.
Так, що ти там щось робити маєш?
Я маю, я можу фейкою отаку.
А я на цій штуці кудись лізу. Не знаю куди.
Oh boy. This ain't no lazy river.
Подивись взагалі, де я.
Get that fur cleaned, Mio!
І що мені тут рибою ставати, чи що?
Мені що з'їло?
Я став рибою, диви, я пливу. Ага, мені треба, мабуть, обпливати. Диви, я пливу знизу по водопаду. Я спливаю вниз, диви, прикольно.
А подивись, де я?
Але як гигнув?
О, мені потрібен нож.
Може мені на якийсь трамплін треба? А, отут є, дивись, я можу.
Ну, я тебе бачив тільки що, ти мене бачив?
Я бачу тебе, так.
Ось я літаю.
Але я поки не знаю, що мені треба зробити.
А що?
Я тут пливу рибою.
Я тебе ніби одну секунду.
І мене вбиває.
Ой.
Може мені рибою наверх як?
Так, а ти щось можеш робити? В тебе щось є? О, ти тут.
Ну, я бачу де.
Давай подивимось. А, так ти мені от щось можеш зробити. Квітка ж є для Грута. Це Грут може зробити.
А, це гру.
О, і скопай її, що вона робить?
А, а.
І що?
Maybe don't block stream.
А, щоб вода.
ел два ти нажав? Ти зупинив воду чи що?
Так. Я зупинив, щоб такого щоб було без.
Ну давай попробуй. А, відпусти, відпусти. Ти перш відпусти. Я скажу, як зупинити, добре?
Добре.
Я стрибаю. Зараз я впливу ці. Зупиняй. Пробач, я це. Давай заново. Відпусти. Я пливу. Зупиняй. А, ну а що? Давай ще раз. Відпусти. Зупиняй.
А тепер перетворюсь.
Ну давай ще раз. Відпусти. Зупиняй. Пробач, я гігнувся. Відпусти. Зупиняй. Я там щось здихаю. А що воно робить, коли ти зупиняєш?
Е, оце іде водоспад, а це не йде водоспад. Пісковий.
Відпусти. І що мені зробити?
Давай.
А, ти мене підкидаєш!
Do fly.
Ух ти, кайф.
Це ж не біля.
Я пробив десь. А ти сюди можеш вилізти?
А, я можу.
Whenever you have time, Zoe.
Де я не виліз? Там то й треба було зразу. <laughs> Фу, Грут важкий зразу гігнув. Ага, бачите, коли він...
То чекай мене.
Ей, я тут гігнувся просто.
А я перелетів. А у мене пірані
Ага, тут просто по стіні біжиш.
по стіні.
Так. Але тобі далі щось летіти, мабуть, треба.
Там. Я не пер... Як фейк реально?
Так, я перескочу. Тобі далі зі стіни ти перескочив на мене?
Ти не встиг фейк. Це зараз зараз.
Та не падай, просто біжи. Мабуть, не долетиш. Ой, майже. <laughs> Ти майже сховався. Так, я поки подивлюся, що далі робити.
Ну, я там забився випадково. А, я можу одразу на ту.
Та що? Як ті піранії малі.
Ти просто біжи. І по тій теж біжи, не скачай. А тепер скачи фейкою і долітай. Красавчик.
Що?
Та ну ти ж долетів уже, куди ти впав?
Та ну яке круто! Та не можу. Та ну яке круто.
Та ти звідси знизу не долетиш.
Я не знаю.
Тобі треба поверху біг.
Давай.
Добігай до кінця фейку і долітай. Прямо лети, не кружляй. Все, слава Богу. Дивись, там ер один.
Один.
Не можна ставати на макове поле, це як Веллі.
А я... Ти що?
ер один і біжи по тих штуках, просто людина.
Р один. Р один. Та ну що там? Я ще?
І, я гігнув.
Я так не все, вибачте. Та ну що?
Ти біжиш до мене? Ні? Просто біжи, я хрестиком перескакую. Ну, двома, значить, хрестиком.
Ре... Реально грав.
А що ти робиш? ер один. Просто біжи, те тут нічого не троне. Хрестик, хрестик. І біжи по цій.
Check it out, Mio. The Ice Palace. The Ice King sure seems to have some taste.
Все, тепер до мене. Ні, ну тут людиною, Артем.
Oh, is this saving the world quest growing on you?
Цікаво, ми що?
Наліво.
Please.
Ну, ж я забувся, що грав не вміє.
Story is about as deep as a bird bath. Well, then it should be right up your alley.
Ну, фейк я точно вмію.
Damn, shots <laughs> fired.
Ні, а це що? Може, мені не це потрібно?
А там немає якогось додаткового гліча?
Он тільки я... О!
Отам справа.
Хрест, хрест, тоже. Р один. Ось. А де ти?
І тут є.
А, а, це тут уже ж. А, хрест, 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 один. Р, р, р.
Якісь мавпи бігають.
Тобі щось потрібно.
Oh, these piranha fellas again.
Так, тут щось є у мене. Ага, я тобі стовпчики роблю.
Ти Р один!
Почекай, ти до цього, ти до цього не доскочиш.
Та я ж нажав Р один.
А, вони зникають, вони ненадовго.
Давай, давай, давай. Ой.
Так, давай спочатку, стоп. Я тобі по черзі робитиму. Готовий?
Так.
Зараз.
Ну, я вже вмер.
Готовий?
Так, готовий, давай.
Нажав. Поїхали далі.
Hurry! Next one!
Нажав. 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 Більш не бачу.
Та ну фейкою, там потрібно було фейкою нолик.
Ти там перескакуєш? Ти перескочив, ні?
Так, я то переску... <laughs>
These bushes!
Ти дерево?
Дивися, я кущ.
Так, а мені що, до тебе йти? Ти ось тут кущ.
О, конечно.
Huh, what's this now?
Я вже не можу.
Ми двоє маленькі стали. Тепер я кущ.
А нащо бути кущем? Я щось не поняв. Так, давай далі дивитися, що робити.
А цікаво, Грут може?
Тебе нема ніяких штук, що робити?
А і Грут нічого не може, Грут безтолковий.
Тебе нема ніяких штук, що робити? Ну я поплив там.
А, мене ось. А може нам разом тут?
Може разом пре? Ну давай.
А, я вмер. Ну, добре, я вмер. Вмер, то вмер.
Я став кущем. Тільки на інший кущ.
Ти оце?
Ні, я цим став. Так. І що, ми два кущі. І що?
Нічого.
Ми можемо щось?
А он.
Диви, в мене на голові кущ!
А як?
ер два нажми. Стань кущем. ер два. Де?
Я Грут! Ну!
І в мене пропав. Прикольно. Я ще хочу кущем стати. Більш не можна.
Опять. Ти ж ти що всі кущі?
Шкода. Так, я поплив. Що я тут можу зробити? У мене немає нічого.
Тобі нічого не потрібно.
А ти щось можеш? Ага, ти піднімаєш, опускаєш.
Я можу такі. Мавкою стань.
А де ми? Давай я на цю штуку заскочу. А ти цю квітку не можеш опустити як?
Ти все. Ні, це тільки отак.
І що ти можеш зробити?
Я тільки оце піднімаю, бачиш?
Ану, опусти.
Добре, опускаю.
Ага, мені якось треба на цю штуку вискочити, так?
Ні, ну то ще я підняв.
Wait, I can't reach it yet!
Я не можу дістати.
А, он він, Ліана.
Зараз я до тебе вискочу, зараз подивлюсь.
А, це я.
Так.
Ось Ліана, повзи по ній.
А, ось ще є, йди сюди. Пусти. Ось зверху є ще квітка. А ну її опусти. Я на ній, піднімай.
Work your tree magic, Zoe!
Повзу. Так, оця, так ти кажеш? А ну її підніми наступну. Я на ній. Так, тепер що? Е, мені перескочити чи що? Я не дострибну, мені здається.
А куди?
А куди ти її?
А повзи вверх, повзи вверх.
Куди ви? А ну опусти її. А, я можу вперед далі повзти, бачиш?
Hey, do you ever go for walks in the forest? Never. But there's a shady park two blocks from where I live.
Так, я вперед можу повзти.
Ну так.
Poor child.
Ага, я до квітки доповзаю. Ні! Я з нею впав! Я на ній, слава Богу.
А.
Ага, я її можу опустити, ти до неї долетиш фейкою.
Давай, опусти, опусти. Усе. Як? Я не можу на неї залізти.
Можеш тільки на центр.
Все, хватить, піднімай.
Ти по мені. Мало.
Так, он, почекай.
О!
Ого. Ти нею керуєш?
Так. Ні, я просто R два та вгору. Постукай по ній. Постукай.
Flowers mean tenderness, not punches.
Що? А, тобі туди.
Так, ми перейшли. Ти теж можеш.
Mm. Did they just throw poop at me?
Е, щось кидається по нам. Макаки, диви! Silly Monkeys. А як їх з ними боротися?
Тобі потрібно. Я не знаю, але. Ну, вони фейк... Я фейкові.
Я тут десь перейшов.
This is your trial to gain an audience with the Monkey King.
Мені...
Sure, let's rise to the occasion.
Тут є до тебе, до речі, квітка якась.
Ой, мені потрібно. Давай, давай, давай ще раз.
Е, а там якась квітка є зліва. Що квітка робить?
Ні, це не потрібно.
Давай подивимось.
Ні, це, це...
Ну, зроби хоч знати, що вона робить. Щоб ми розуміли всю картину.
Hey, do a tree trick or something.
Я нічого не можу.
Ану, відійди трошки. Як? Тобі ви... О, може щось дивитися. І що вона робить?
А, я можу, типу, оно що. Оно що це. Ще типу.
Я щось теж не розумію, що нам зробити.
Дякую.
Ну давай вилазь сюди тоді.
Давай, давай.
Так а толку ж ти туди вилазиш? Що воно тобі дає? А, дивись, нам треба щось зробити. А, нам треба код повторити, дивись. Іди, тримай тою квіткою.
Е, подивись.
Ти мусиш опустити ті штуки.
Є якийсь тиголев, свиня.
Я бачу все, але спустися і йди тримай цю квітку тримай.
А я можу і так. Я можу і так, ось.
Та тобі не потрібно, ну ладно. Ти тримаєш квітку?
Так.
Так, робимо тут лева повністю. Так, тут нам треба.
Ти. Ні, роби. Тихо.
А що нам по центру треба? По центру.
Е, ні, тихо. Е, на першу повернися, я не встигаю трохи.
Дивись, нам треба, щоб тут була остання. Значить, я цю роблю першу.
Ні, ні, першу зроби мені спочатку.
Цю я роблю. Ну давай.
Так а що ти можеш в той момент робити?
Я нічого.
Ти ніч- нічого не робиш просто зараз. Диви, ти ел два можеш жати. Будеш ел два жати, добре, коли появиться та морда, що потрібно.
М.
Дивись, тут перша морда має появитися.
Ну, так.
Жми. А, ти її бачиш, тримати можеш. Дивись, стоп. Ні, верни. Я нажму, зафіксуй ел два.
I think that works.
Тримаєш? О, бач, засвітилась вона. Так. Цю нажму, ти за... Ну, наш ти відпустив?
Я не відповім.
That looks correct.
Тут треба зафіксувати не цю морду. Ну, наш ти відпустив?
Ой, ах, ну.
Так. Дивись, тут зафіксуй першу морду. Ти можеш на мій екран дивитися, не на твій. Дивись, б'ю. Тут першу морду фіксуй. Не відпускай. Тут зараз не відпускай. А, воно ненадовго.
А.
Давай, зараз тут третю зафіксуєш. По центру фіксуй. Тут першу. Артем, дивись, це ми неправильно робимо. Дивись, я так і спочатку хотів. Дивись.
Ні, я хочу на першу.
Артем, дивись.
Я хочу.
Ні. Послухай мене уважно, добре? Слухаєш мене, ні? Дивись, перш я нажимаю цю. Ти жди, поки вона підніметься до третьої морди. Третю морду фіксуй, поняв? Я нажав. Жди. Раз. Фіксуй. Тепер наступну фіксуй. І останню мою фіксуй. Все.
Okay, all warmed up?
П'ятюшку.
Why'd you ask? Let's just say that now is not the time to pull a hamstring.
Логічна задача.
Is it ever?
Так, тут що?
А, ну.
Упс, ми провалились.
Oh, stupid traps! The throne room of the Great Monkey King is right ahead.
Я думаю, це вже наступна частина.
Be on your best behavior, please.
Давай запишемо її іншим відосом.
Добре. Всім па...
Ні, ти ж не то нажав.
Promise I'll try.
Всім па-па, з вами Ростик та Артем.
Всім па-па.
Па-па-па-па!